Закриття рецесії, що це і як відбувається? Вітаю вас! Я Нестор Богданович, стоматолог-хірург. І сьогодні я вам розповім про рецесію ясен, що це і як це відбувається. Що таке рецесія ясен? Рецесія ясен – це оголення кореня зуба через зміщення ясенної тканини. Ви можете помітити, що ваші зуби стали візуально довшими, з'явилася чутливість до холодного. Це не просто естетична проблема. Оголений корінь стає вразливим до карієсу, підвищена чутливість знижує якість життя, прогресування рецесії може призводити до втрати зуба. Чи всі рецесії можна закрити на 100%? На жаль, як показує практика, не всі. Є певні рецесії, певний вид рецесії, які ми закриваємо частково, але ми зупиняємо їхню прогресію. Перед закриттям рецесії ми оцінюємо ситуацію і визначаємо, чи можемо ми на 100% закрити цю рецесію. Чим більша рецесія, чим тоньше ясна, тим гірший прогноз її повного закриття. Щоб розуміти, чи закриється рецесія саме у вас, необхідні огляд та консультація. Заключні поради. Якщо ви помітили оголення кореня зуба, не відкладайте візит. Рання діагностика дозволяє досягти найкращих результатів.